Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме зараз для вас я хочу зробити розклад на двадцять четвертий рік на картах Таро для знаку Зодіака Тілець. Сьогодні зі мною шість карт, колод карт, і я буду всі використовувати. Хочу сказати, що одинадцятого січня відбувається перший новий молодий місяць, тобто новолунія, і саме тому розпочинається новий дві тисячі двадцять четвертий рік. За різними традиціями він розпочинається в різний час, але саме цей молодий місяць я хочу використати для вас, щоб узнати, що саме на вас чекає, на що треба звернути увагу, а також де бути обережним. То ми розпочинаємо. На кожен місяць карти колесу року. Знак Зодіака Тілець. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, а також грудень. Ми будемо дивитися. Це загальний фон місяця. Якщо у нас виникнуть якісь додаткові запитання або складні ситуації, ми будемо додавати ще одну додаткову карту із моїх ще п'ятьох колод. Розпочинаємо, друзі, для знаку Тілець, дві тисячі двадцять четвертий рік. Січень. Січень – це мірочка пентаклів. Вона каже про гроші. Ви будете їх або очікувати, або ви зробили якусь роботу і ви вже очікуєте на результат. Тобто, як вам її затвердять, як приймуть і як сплатять гроші. І чим далі для вас відбудеться ця ваша робота. Можливо, дадуть підвищення на посаді, можливо, дадуть ще одну якусь роботу, більш таку для вас цікаву, і ви будете цим захоплені. Зазвичай карта позитивна, Матеріальна, я би сказала. Також семірочка пентаклів – це добре здоров'я. Для деяких дівчат або жінок можете її сприймати буквально. Очікування. Додаткова карта, можливо, порада, можливо, ще якісь важливі події на січень. Карта правосуддя. Вона каже про те, що все буде відбуватися так, як вам потрібно, згідно законодавства або згідно того, які умови та правила були вами використані саме в цей проєкт, який результат якого ви будете очікувати. Далі, друзі, лютий. Король Пентаклів. Можливо, це ви, можливо, ваша кохана людина. Якщо ви дівчина, то це чоловік, ваша кохана людина. Це людина знаку землі, а саме тілець, козиріг або діва. Це людина фінансово забезпечена і, можливо, саме він буде вам допомагати в будь-яких ось ваших важливих проєктах. Зараз ми подивимось ще додаткову карту, що саме важливого на місяць лютий стосовно вашої роботи, фінансів та цього чоловіка або його допомоги. Карта Король чаш. Вона може означати два королі. Можливо, два королі вам будуть чимось допомагати в вашій роботі, в ваших справах. А можливо, це ваша кохана людина. Це саме він і буде вашим натхненням та вашою допомогою в місяці лютий. А ми прямуємо далі. Далі у нас березень. Ще один король. Король жезлів. Якісь, якась така складується ситуація, що навколо вас чоловіки, і вони вам дуже допомагають, а також впливають на ваше життя. Звісно, це може бути коханий брат або коханий чоловік, а також ще один чоловік, це може бути, наприклад, батько. І всі вони будуть вам з чимось допомагати. Зараз ми розкриємо цю карту і що саме з чим вам буде допомагати ця людина. В місяці березень. Колода сімдесят вісім ключів.
Двієчка жезлів. Двієчка жезлів та король жезлів. Можливо, ви розпочнете якусь справу, і вона буде тільки на стадії початку, і саме з цим вам буде допомагати цей чоловік. Це не обов'язково знак вогню, тобто овен, лев або стрілець. Це просто така людина, котра має енергію, і він дуже працьовитий, енергійний і також вам буде допомагати. Можливо, ви в одній команді з ним. І ще, друзі, заради чого він вам буде так допомагати або впливати на ваше життя? Колода Ленорман. Заради кохання. І це із трояндою, і знову чоловік. Щось ви таке будете робити дуже грандіозне. В місяці березень розпочнете з лютого і продовжите в березні. Що саме подивитесь? Саме на вашу ситуацію. А ми прямуємо далі, у нас квітень. В квітні ви вже, це принцеса монет, ви вже зможете підраховувати перші підсумки цієї вашої роботи. Можливо, ви тут створили якийсь проєкт, його утвердили, і ось це, його, наприклад, використали, цей проєкт, і ви вже отримаєте перші дивіденди. Зараз ми з вами подивимось, що саме на місяць квітень на колоді мадам Ленорман для знаку Тілець. Карта Сад. Вона каже про те, що ви будете мати успіх в якійсь, в якомусь суспільстві. Можливо, це ваш колектив на ваш, по вашій роботі, а можливо, щось більш грандіозне, відоме тільки вам. А ми прямуємо далі, місяць травень, імператриця. Ваш проєкт, ваша улюблена справа буде дуже гарно розвиватися. Ви відчуєте це на собі, у вас буде добрий настрій, у вас буде повага від людей, ваша родина буде задоволена і вами буде, як то кажуть, восхищатися. І ви будете сама і, або самі теж в такому емоційно підвищеному стані. Якщо ви знаєте добре карту імператриці, то це успіх у всіх важливих сферах життя. До неї не треба ніяких пояснень, але ми зараз спитаємо, на що звернути увагу саме в місяці травень.
Знову ж таки, це фінансовий успіх, тому що тут ось ця планета місяць, вона зображена ніби копійка. На що звернути увагу? Клевер. Це добрі справи. Добрі справи, можливо, ви щось зможете зробити, якусь благодійність саме в цей період, комусь допомогти. А ми прямуємо далі. У нас місяць червень, це перший місяць літа. Тут ви вже втомилися, ви розумієте, що багато роботи то є добре, але іноді то є тяжко. Але ця багато роботи вже йде на завершення. Десяточка жезлів про це каже. Важко, тяжко, але на завершення. Подивимось, що саме, чому саме вам так тяжко. Колода Райдера Уейта. Тому що щось зависло. Карта підвішений, це старший аркан. Вона каже про те, що, можливо, всі справи завжди не можуть рухатися вперед. Іноді якісь обставини їх можуть призупинити. І саме це буде відбуватися в червні. Зупиняться якісь обставини, і цей вісельник, він каже про те, що ви не зможете щось робити, або вам буде важко це робити. Далі його, як говориться, рушити вперед. І що ж треба робити з цим вішальником? Зараз візьмемо ще карту. сімдесят вісім ключів. Що саме вам треба робити, щоб цю ситуацію зрушити з міста? Так. Карта помірність, друзі. Карта помірність. Це дуже гарна карта, але вона каже, що іноді, якщо щось зупинилося, треба зупинитися разом, разом з цією ситуацією і, можливо, відпочити, можливо, змінити темп, більш заспокоїтися, не тягнути на себе всі десять жезлів. Наприклад, зупинитися, половину відкласти, донести одну половину, а потім повернутися за іншою. Це я говорю образно, але карта помірність, вона також вам це рекомендує. Помірно щось робити. Далі, друзі, у нас з вами липень. Це двієчка пентаклів. Вона каже про те, що гроші вам поступають малими порціями, а також Можливо, ви завершили свою роботу або перебуваєте у відпустці. І двоєчка пентаклів також каже, що вам треба звернути увагу на своє здоров'я в липні місяці. Можливо, більше їсти фруктів, можливо, більше відпочити, не дивлячись на те, що, можливо, ситуація з грошима буде трохи не така, як вам хотілося. Треба було накопичувати ось тут півроку, для того, щоб в липні привести себе в порядок. Добре відпочити. Яка порада? Дивимося, друзі. Порада на липень. Тут можуть бути також розтрати, наприклад, готуватися дітей до школи, витрачати на них гроші, на одежу, на підручники, або сплатити, наприклад, дитині за університет, за якесь навчання. Різні бувають ситуації. Додаткова карта порада на липень. Туз чаш. Радійте, вона каже, щоб ви раділи. Чому так? Тому що ви дуже сильно працювали першу половину року, у вас були гарні результати, ви дуже втомилися. І саме в липні туз чаш вам каже про те, щоб ви якось набралися позитиву, відпочили, змили свою усталість, можливо, втому залишили на березі моря, щоб далі прямувати з новими силами. Далі, друзі, серпень. Троєчка жезлів. Вона каже про те, що ви і ваша команда молода у кількості трьох осіб, можливо, ви і ще хтось двоє, будете розпочинати якусь нову справу. Вона для вас поки що, можливо, таємна, бо тут планета місяць – це таємниця. Але ви вже про неї думаєте і думаєте, як розгадати цю таємницю, хто вам допоможе і хто з вами буде це робити. А зараз ми подивимось на колоді сімдесят вісім дверей. Що саме ви запланували на місяць серпень? Четверочка жезлів. Ось тут тройка жезлів, а тут четвірка жезлів. І вони кажуть про те, що четвірочка жезлів – це ваша родина і ваша домівка. Можливо, ви щось захочете зробити, якийсь або ремонт, або щось переобладнати. І ваші всі зусилля будуть направлені на вашу оселю та на вашу родину. В серпні місяці це дуже правильно, хочу сказати. Перед Новим роком навчальним, а також після відпустки. А ми прямуємо далі. Вересень.
Карта помірність, старший аркан. Зараз ми подивимось, що саме вона рекомендує вам. Хочу сказати, друзі, що коли старший аркан, то тут вже карти кажуть самі за себе. Помірність – це рівномірне використовування всіх ваших ресурсів, а також можливостей, без, як говориться, злоупотреблення. Подивимось, які рекомендації на вересень ще Таро Райдера. Рекомендації: бережіть себе, щоб ви не втомилися до, як тут написано, троєчка мечів, щоб ви не втомилися і ніяка ситуація не вийшла з-під контроля. Бережіть себе і свої ресурси, фізичні маються на увазі. Не гроші, а ресурси. І що саме для цього потрібно? Подивимось на колоді мадам Ленорман. Потрібні якісь нові договори. Це може бути, наприклад, якесь планування на якийсь певний час, не саме зараз, а просто якось заспокоїтись та відпочити, а вже планувати нові якісь свої події. А ми прямуємо далі, місяць жовтень. Принцеса жезлів. Це така рішуча пані, котра, перш ніж чим щось робить, вона готує документи, готує ресурси, вода, ресурси до вас мають прийти, документи, а також далекоглядність. Вона дивиться і планує ретельно для того, щоб всі її плани збулися. Додаткова карта, що для цього треба, сімдесят вісім дверей. Знову ж таки троєчка мечів. Саме тут чомусь у вас, зверніть увагу, друзі, вересень, а також жовтень, випадає троєчка мечів. Зазвичай це карта така, я би сказала, не то щоб агресивна, але вона негативна. Зверніть увагу на якісь події, котрі будуть відбуватися, і не давайте нічому такому, що може вам зіпсувати ваші плани, приходити в ваше життя. Тому що тройка мечів – це карта застереження. Будьте уважні. Але ми зараз ще подивимось пораду.
Пораду від карт Таро Райдера Уейта. Карта Дьявол. Вона показує в жовтні місяці, звертайте увагу на якісь обставини. Не допускайте нічого такого, що могло би вам зашкодити. І ще беремо карту Мадам Ленорман. Порада. Змія, будьте мудрими, все прораховуйте, і як ця дівчина дивиться вдаль, прораховуйте навіть далекі ходи, для того, щоб все врахувати. А ми прямуємо далі. Тут у нас місяць листопад. Листопад, вісьмірочка жезлів. Вона каже вам про те, що вам треба щось прискоритися. Прискорити в своїх діях, в своїх подіях, прискоритись в якихось, можливо, оформлення якихось бумаг, документів, якісь перемовини, для того, щоб перед зимою у вас всі справи були владнані. Зараз ми подивимось додаткову карту. В чому саме вам потрібно пришвидшитися? Ось цей орел або поштовий голуб, у нього якесь сповіщення прикріплено на ножки. Саме так пришвидшитись з якимось документами, бумагами, паперами. Можливо, ви маєте кудись надіслати швидко документи. Порада від карт Мадам Ленорман. Зірка. Щось таке дуже важливе вас чекає попереду. І карта зірка, вона каже про те, що ви маєте засяяти. Ви маєте це зробити для того, щоб було добре не тільки комусь, але вам також. І карта грудень. Місяць грудень, енергетика двоєчка мечів. Хочу сказати, що після такого напруженого року, як у вас, це закономірно, що ваші сили стали зовсім малі, ви втомилися і вас посіщають, як то кажуть, сумні думки. Вам треба відпочити, але, можливо, вже треба працювати далі. Саме тому в грудні ви будете виснажені. І зараз ми подивимося, яка порада від карт для вас на грудень. На що треба звернути увагу?
Це двоєчка мечів може також показувати якісь розбірки по роботі або в родині, якісь такі склоки. Але це може відбуватися від того, що людина просто втомилася. Порада від карт Таро Райдера Уейта. Порада Рицар жезлів. Рицар жезлів. Зараз ми ще одну пораду подивимось. Від карт сімдесят вісім дверей. Для тельців дві тисячі двадцять четвертий рік. Карта Маг. Ось, друзі, карта Маг і місяць грудень. Хочу сказати вам, що не можна так багато працювати. Зазвичай тілець, він добре розуміє, що він як той бик, він паше до, до тих пір, поки, як то кажуть, з ног не падає. Не робіть цього. Добре, що ви будете мати роботу, але трохи давайте собі перепочинок. Як ми з вами бачили, в червні вам потрібен перепочинок, а також помірність. Далі, друзі, ось тут в вересні у вас іде якесь виснаження. І ось ця троєчка мечів, от вона, вона йде вересень, а також жовтень, ось троєчка мечів. Вона може казати про те, що ви дуже виснажені і, як то кажуть, іноді аж серце болить, що ви так наробилися, переробилися і втомилися. Саме тому, друзі, зверніть увагу на ці місяці червень, вересень, а також жовтень. Не дивлячись на те, що у вас тут буде якийсь добрий відпочинок, але беріть собі якісь коротенькі відпустки для того, щоб поповнити свої сили і з новими силами йти далі і далі працювати так, як ви собі запланували. Ось цей грудень, не дивлячись на вашу втому, дуже сильну втому, він каже вам про те, що карта Маг дає вам всі можливості, і ви знову засяєте, як оця зірка, якщо ви себе збережете, добре відпочинете і всі свої ресурси направите в правильну сторону. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Нагадую, що розклад на фінанси та роботу, а також кохання є окремо на моєму каналі. Папка в плейлисті дві тисячі двадцять четвертий рік. Це загальні питання і, як ви бачите, їх треба розглядати окремо, щоб вони були більш детальні. А я бажаю вам успіху, друзі! Я дякую вам за перегляди та підписки, а також завжди рада бачити вас на своєму каналі.